На нього наклали абсолютно незаконні санкції, абсолютно всупереч закону про санкції, ну, який ще приймався за часів його президентства, і ним підписувався, наш парламент голосував за це, тобто <laughs> він знає, про що ті норми.
Да.
А йому заборонили навіть брати участь в закупівлях оборонних а, за свої власні кошти, щоб допомагати Збройним силам України. І незважаючи на всі ці умови, будучи абсолютно шокованим від такого ну, ганебного рішення, він все одно виходить і каже про уряд національної єдності. А, я не знаю, не хочеться мені коментувати дії Зеленського, але е, я точно можу сказати, що уряд національної єдності, порятунку, як би там ми його не назвали, він можливий там, де не переслідують лідерів опозиції. І абсолютно, ну, я, я переконана, що ці санкції, вони, якщо не будуть скасовані українськими судами, то колись Європейський суд з прав людини скаже своє слово. І, ну, дуже не хотілося би доводити цю ситуацію. Тому члени Ер Ен Бе О, які голосували за це рішення, мені здається, мусять зараз ініціювати процедуру щонайменше скасування отого незаконного рішення. Бо, ну, вони перевищили в тому числі свої повноваження. Вони не мали на цього жодних прав відповідно до закону про санкції. Механізм санкцій – це механізм, який, е, яким не треба підміняти кримінальні справи.
Да.
Ви порушили там, ну, сотня є вже, я, я не знаю, просто я не відслідковую це, але точно десятки кримінальних справ проти Порошенка. У вас є вся повнота влади, у вас всі правоохоронні органи ваші, Де Бе Ер ваше, генеральний прокурор одноособово погоджує зняття оцієї депутатської недоторканності, ну тобто підозру, обшуки і так далі. Тільки виключно один генеральний прокурор. Не потрібно парламент навіть з монобільшістю, просто одна людина. В чому проблема? Доводьте ці справи до кінця. А мені здається, проблема в тому, що в тому та і справа, що немає доказової бази, не можуть довести жодну з кримінальних справ. І вони таким чином намагаються підмінити правосуддя, справедливе, чесне правосуддя. Ті зміни до Конституції в частині правосуддя, до речі, які ми голосували в парламенті, де є принципи верховенства права, які судді мають застосовувати, а підмінити це санкційною процедурою, яка на це не розрахована.
Да.
А тому адекватним рішенням було би зараз прибрати те незаконне рішення, яке було ухвалено, і подумати дуже активно.